ГРОМОВЕРЖЦІ стануть наступним фільмом MARVEL цього року, і вони обіцяють бути набагато кращими, ніж Капітан Америка: Чудесний новий світ. Фільм вийде вже цього тижня, а перші відгуки з допрем'єрних показів дуже обнадійливі. Тож у цьому відео ми вирішили зібрати найцікавішу інформацію, яку треба знати перед переглядом фільму «ГРОМОВЕРЖЦІ». Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про громовержців. А тепер поїхали. Одним із найзагадковіших персонажів четвертої фази кіновсесвіту MARVEL, безперечно, є Валентина Алегра де Фонтейн. Коли її вперше представили у серіалі «Сокіл та Зимовий солдат» дві тисячі двадцять першого року, а потім вона з'явилася в сцені після титрів фільму «Чорна вдова», стало зрозуміло, що вона набирає до своєї команди дещо сумнівних і морально складних персонажів кіновсесвіту MARVEL. Чому вона це робила? Ми досі точно не знаємо, які у Фонтейн наміри, але тепер принаймні зрозуміло, що вона збирає конкретну групу людей, звісно, окремо від месників. Фільм «ГРОМОВЕРЖЦІ» рекламують як завершення п'ятої фази саги мультивсесвіту MARVEL, який об'єднає в одній команді колишніх лиходіїв та антигероїв із попередніх фільмів та серіалів. У коміксах громовержці мають довгу і заплутану історію з постійно змінним складом і різними мотиваціями. Після офіційного оголошення фільму у дві тисячі двадцять другому році ми нарешті отримали перший повноцінний погляд на проект, де розкрили повний склад команди, а також інші подробиці стрічки. Отож, до команди громовержців, яку збирає Де Фонтейн, увійдуть Чорна вдова у виконанні Флоренс П'ю, Червоний вартовий від Девіда Харбора, Таскмастер у виконанні Ольги Куриленко, всіх їх ми раніше бачили у фільмі «Чорна вдова», Джон Вокер, він же агент США у виконанні Вайта Рассела, який з'являвся в серіалі «Сокіл та Зимовий солдат», Ава або ж Привид, яку зіграє Ханна Джон Кеймен, знайома вам за другою частиною Людини-мурахи, і, звісно ж, Себастіан Стен у ролі Бакі Барнса. Його ви всі маєте знати, він був багато де. Окрім учасників громовержців, Льюіс Пулман зіграє Боба, більш відомого як СЕНТРІ. Цей персонаж є одним із наймогутніших героїв у всесвіті MARVEL. Однак, судячи з усього, у фільмі він виступить антагоністом, якого новостворена команда муситиме здолати, принаймні в певний момент сюжету. Ймовірно, що згодом він стане більш героїчним і буде важливою частиною кіно Всесвіту MARVEL на шляху до фільмів «Месники. Судний день» та «Месники. Таємні війни». Очевидно, що на цей момент сюжетні подробиці фільму «ГРОМОВЕРЖЦІ» залишаються не цілком відомими, але трейлери натякають, що команда об'єднається, аби зупинити загрозу у вигляді СЕНТРІ, якого грає Льюіс Пулман. Оскільки більшість персонажів уже відомі глядачам, фільм може обійтися без історії походження.
за винятком СЕНТРІ. Також майже усі учасники громовержців виглядають набагато більш симпатичними, ніж їхні коміксові версії, що натякає на те, що у фільмі їх одразу не будуть зображати лиходіями, а радше антигероями, акцентуючи увагу на їхній груповій динаміці. Варто також зауважити, що в різних трейлерах показані сцени боїв між деякими героями, ймовірно, ще до того, як вони стануть командою. Те, що у цих відео герої б'ються одне з одним, підкреслює ідею, що на початку громовержців між ними буде серйозний конфлікт, що відповідає їхньому складу, адже навряд чи такі персонажі, як Чорна вдова та Агент США, відразу знайдуть спільну мову. Одним із моментів у громовержцях, який може мати серйозні наслідки для всього кіновсесвіту MARVEL, є купівля Валентиною Алегрою де Фонтейн вежі месників. В інтерв'ю для журналу Empire режисер Джейк Шрейер прокоментував це придбання і пояснив, що воно може означати не тільки для громовержців, а й для усього кіновсесвіту MARVEL, обіцяючи темні зміни. Він сказав: "Ми знаємо, що означає ця вежа. Хто найгірший можливий власник цієї вежі, тієї, що так багато важить для стількох людей? Її можна використати як символ того, що все починає йти темнішим шляхом". Більшість маркетингових матеріалів і різні трейлери до фільму «Громовержців» підкреслюють цікаву динаміку між членами команди, натякаючи на те, що глядачів чекає не лише багато гумору, а й, ймовірно, емоційно складна історія. Весь сенс фільму «ГРОМОВЕРЖЦІ» полягає в тому, щоб зібрати команду персонажів, яких багато хто вже міг списати з рахунків, як у самій історії, так і серед фанатів, і трейлери демонструють, чому за них варто вболівати. Дуже цікаво побачити, як їхні історії продовжуються у кіновсесвіті MARVEL. Marvel Studios сміливо підійшли до маркетингу громовержців, і найяскравішим прикладом цього став трейлер, який відчувається зовсім інакше, ніж будь-який інший попередній трейлер студії. Після того, як Флоренс П'ю прокоментувала, що громовержці нагадують їй фільм від студії ей двадцять чотири, Marvel Studios випустила ще один трейлер до фільму, який акцентує увагу на різних членах творчої групи та їхньому досвіді роботи з ей двадцять чотири у минулому. Це один із найвеселіших трейлерів, які студія коли-небудь випускала для кіновсесвіту MARVEL. І навіть його назва Absolute Cinema показує, наскільки сам трейлер іронізує, посилаючись на культовий мем від Мартіна Скорсезе та його коментарі щодо кіновсесвіту MARVEL загалом. Що стосується самого змісту трейлера, він згадує тон того, чого варто очікувати від громовержців, хорошу взаємодію персонажів і навислу загрозу в образі СЕНТРІ. Фінальний трейлер громовержців, можливо, таємно показав, як одноіменна команда здолає СЕНТРІ та його альтер-его Войда. Окрім загадкового значення зірочки в назві фільму Громовержці, головним питанням навколо сюжету залишається те, як команда досить приземлених антигероїв зможе перемогти майже непереможного лиходія, такого як СЕНТРІ, разом із його темною стороною Войдом. СЕНТРІ сам по собі є одним із наймогутніших персонажів у всесвіті MARVEL, а разом із Войдом персонаж Льюїса Пулмана в кіновсесвіті MARVEL легко затьмарює таких лиходіїв, як Танос, Хела і Канг-Завойовник. Усі трейлери та уривки громовержців досі приховували повноцінну появу СЕНТРІ в костюмі і показували лише обмежені кадри з фінальної битви. Водночас трейлери показували, СЕНТРІ використовує сили Войда, щоб перетворити жителів Нью-Йорка на тіні і, здається, захопить частину Манхеттена. Тим часом команда громовержців у кіновсесвіті складається з всього-навсього людей, жоден з яких не стріляє лазерами з очей і навіть не випускає павутину з рук. Сили СЕНТРІ значно перевершують можливості громовержців. Насправді, більшість месників також не змогла б зупинити СЕНТРІ, якщо справа дійшла б до прямого протистояння за силою. Останній трейлер, який MARVEL назвали Absolute Cinema, показав кілька загадкових кадрів, зокрема зустріч Чорної вдови зі своїм клоном. Також є нові кадри, що, судячи з усього, є ілюзіями або галюцинаціями, де Флоренс П'ю взаємодіє сама із собою і переживає моменти з минулого. Отже, її ілюзії можуть бути прямим наслідком сил СЕНТРІ. Замість фізичного перетворення на тіні, жертви СЕНТРІ, імовірно, потраплятимуть до іншого виміру або реальності. У коміксах Войд – це безформна сутність, яка часто приймає антропоморфний вигляд. У першоджерелах Войд убивав безліч людей завдяки своїй темній силі, але кіновсесвіт MARVEL може піти дещо іншим шляхом у трактуванні його здібностей. Подібно до Дормаму з фільму «Доктор Стрендж», Войд у кіновсесвіті може бути цілим окремим виміром, і так само, як і з темним виміром Дормаму, втекти від Войда можна буде не силою, а розумом. У фінальному трейлері «Громовержців» Чорна вдова добровільно входить у Войд під час фінальної битви, що викликає невдоволення її товаришів по команді. Цей момент, напевне, відбуватиметься перед тими кадрами, де персонажка зустрічає свої минулі версії самої себе, що ймовірно відбувається всередині Войда. Враховуючи ідею, що Войда неможливо перемогти лише силою, можна припустити, що спочатку громовержці спробують зупинити СЕНТРІ та його темне альтер-его, застосовуючи фізичну силу, але усвідомлять, що це марно. Героїня Флоренс П'ю може принести себе в жертву, увійшовши до самого Войда, щоб перемогти його зсередини. Якщо Войд насправді не вбиває своїх жертв, тоді, можливо, він є кишеньковим виміром, де люди змушені переживати свої найтемніші спогади і страхи.
Щоб вибратися з Войда, Білова може змиритися зі своїм минулим, а також допомогти іншим жертвам Войда зробити те саме, щоб вирватися на волю. Кадри з фінального трейлера, де вона стикається з собою в дитячому віці, цілком можуть бути частиною її особистого випробування для виходу з Войда і перемоги. Цю теорію підтримує й офіційний синопсис фільму «ГРОМОВЕРЖЦІ», який звучить так. Опинившись у смертельній пастці, незвична команда антигероїв мусить вирушити в небезпечну місію, яка змусить їх зіткнутися з найтемнішими куточками власного минулого. Фінальний трейлер «Громовержців» особливо акцентує увагу на Чорній вдові з самого початку, де вона висловлює своє розчарування через усе, що вона накопичила за своє життя Чорної вдови. І здається, вона сама себе пропонує Войду, коли розуміє, що зупинити його звичними методами неможливо. Більшість громовержців, включно із СЕНТРІ, повернуться в месниках судний день, тому майже очевидно, що її план спрацює, і обидва, і вона, і СЕНТРІ переживуть події фільму «Громовержці». Але це вже невеличкий спойлер. Яким вийде фільм, дізнаємося вже зовсім скоро, і щоб не пропустити наш огляд, обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!